Всім привіт! Не виходжу в сторіс, тому що не знаю, що вам такого розповісти цікавого. Нічого нового у мене поки немає. Я в очікуванні своєї поїздки в Європу, що побачу рідних моїх, моїх внуків, моїх друзів. Бог дав мені дуже гарних друзів, я йому за це вдячна. А так, що ще? Так, і качаюсь на волнах, <laughs> на волнах своих эмоций здравого смысла. Э, У меня все та же самая тема, это шторма в моем житті. Э, Ну, що, може, я повторюсь, ну шторми це така буває неізбіжна реч. А на, вони много корисного приносять нам, много роздумів, много в себе, в собі бачиш чогось такого, чого раніше не помічав. Так що все на добре. Вот. А я зараз вийшла погуляти. У нас так дуже класно на вулиці, так тепло. І я йду в кав'ярню пити кави, потім піду, у нас тут поряд з домом є такий гарний парк, мені там дуже подобається, там фонтанчики, пруд невеличкий. Я там люблю сидіти на лавочці і читати книги. От такий у мене план на сьогодні. Удачі вам!